Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми зробимо великий розбір про Interactive Brokers та інвестування загалом, про те, яким чином там зареєструватися, які податки, які комісії, як зараз поповнити рахунок, що купляти, що не купляти, кого дивитись з блогерів, кого ні, що читати. І як бонус також я вам повідомлю, яким чином ви зможете доєднатись до мене у створенні нового інвестиційного портфелю для формування пасивного прибутку. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим, як розпочати, вже традиційно дякую всім воїнам зе ес у, хто зі зброєю в руках захищає нашу незалежність вже майже рік, а також тим, хто долучається донатами для допомоги армії. Армія і зе ес у – це найбільш вигідна інвестиція в будь-якому випадку, поза всяким сумнівом. Тому підтримуємо наші Збройні сили. Ну і відразу, щоб було зрозуміло, про що це саме відео, я би хотів нагадати про те, що я вже на каналі неодноразово знімав відео про Interactive Brokers і про ті питання, яким чином інвестувати в акції. Сьогодні, я сподіваюся, це відео вже розвіє остаточно всі сумніви чи питання, які я не озвучував у попередніх відео, а також воно, можливо, буде цікаво і для тих, хто вже має досвід в інвестуваннях і хоче отримати якихось нових знань чи е, вмінь. В попередніх своїх відео я показував, скільки я заробив на дивідендних акціях за дві тисячі двадцять перший рік. Здається, це було всього сто двадцять доларів в дивідендах, при тому, що я там не особливо вибирав саме дивідендні компанії. Також я записував відео про те, яким чином відкривати рахунок Interactive Brokers. Дуже раджу подивитися його, тому що там є багато моментів, які дійсно є корисними для того, аби зрозуміти, що ані Freedom Finance, ані будь-які інші неамериканські брокери, вони не вартують того, аби туди вкладати кошти на довгострокову перспективу. Крім того, я також показував про те, що зараз ес енд пі п'ятсот іде вниз, і це був дуже хороший момент для того, аби починати відкривати свої позиції, як показує зараз практика, а також показував, яким чином можна купляти дивідендні акції і вийти на пенсію, вклавши всього п'ять тисяч доларів. Також я дуже тішусь і радий тим, що багато з вас залишають хороші позитивні коментарі про те, що вам подобається така тема, ви дякуєте за відео. Це дійсно мотивує записувати нові відео з цієї тематики. Також є коментарі з питаннями змістовними, на які я намагаюся відповідати. Майже на кожне з питань я надаю відповідь, як і в даному випадку, коли користувач Галина п'ятдесят вісім дев'яносто два запитувала, чи можна, чи запитував, чи можна інвестувати в акції з ФОПівського рахунку і яким чином бути з єдиним податком. Очевидно, що на єдиному податку ви не можете здійснювати інвестиційної діяльності, і це буде підстава для того, щоб вас виключити з єдиного податку, але не завжди ваші відгуки є позитивними, верніше не всіх, тому негатив чи конструктивну критику я також можу сприйняти, але очевидно, що якщо людина вважає, що я нічого не розумію, то навряд чи краще не коментувати і просто переходити на інші канали, їх є достатньо з цієї теми.
Щодо реєстрації, якщо вже переходити до конкретних питань, які тут будуть озвучуватись у цьому відео, сподіваюся, що воно не буде супер довгим, але намагатимусь це робити все-таки змістовно і надати максимально багато відповідей на ті питання, які раніше не озвучувались. Так, користувач запитував про те, який вибирати вид рахунку Interactive Brokers Pro чи Lite. І в Lite дійсно є така штука, як Commission Free Trades на всі американські акції і ті еф, але, на жаль, як я і відписав, для українців вона недоступна. У нас доступна лише Interactive Brokers Pro. І ем, тут ви маєте певні комісії, але вони виникають виключно вже коли ви купляєте, тобто здійснюєте угоди. Тому при виборі і реєстрації вас запитує дійсно, який вибрати тарифний план, але якщо ви вкажете, що ви не резидент Америки, то вам все одно буде доступно лише Interactive Brokers Pro. Також було питання про те, щодо місця реєстрації, яким документом це можна підтвердити. І я відповідав, що я надавав українською мовою документ з Приватбанку. Там з першого разу в мене не пройшло, але після того, як підтримка відписала вдруге, то все було окей. І отут користувачка також підтверджує, що вона дає, давала зараз вже, я наскільки зрозумів, виписку з Монобанку на англійській мові, і реєстрація відбувалася досить нормально. Є єдиний момент, що перевірка реєстрації місця проживання важлива для того, щоб підтвердити, що ви не проживаєте на підконтрольній території Російської Федерації або, наприклад, в Криму. І саме тому о, декого це є підставою для відмови в реєстрації, і є коментарі, коли людина лише народилася, наприклад, в тих територіях, але попри це все одно Interactive Brokers не дозволяє реєструватися. Також ще раз наголошую, що в Interactive Brokers немає Inactivity Fee. Цю комісію забрали вже досить давно, і вона була основною, яка була підставою для того, аби не реєструватися і не інвестувати з малими рахунками, тому що якщо ви не робили ніяких е, операцій, вам знімали десять доларів в місяць за просто те, що ви маєте рахунок, який не активний, або якщо у вас не було достатньо кількість там е, коштів на рахунку. Зараз цієї комісії нема, і жодних комісій, якщо у вас просто там є гроші, Interactive Brokers брати не буде. Щодо поповнення, це одне з найбільш частих питань. Були питання про те, яким шляхом поповнити через пі ту пі, яким чином поповнити через SWIFT і так далі. Тому подібне. Я з цього приводу записував нещодавно, місяць тому, ось відео про те, яким чином можна обійти обмеження Нацбанку на пі ту пі перекази, а також буквально нещодавно, менше ніж тиждень тому, яким чином можна купити валюту без комісії з карток Монобанк. На жаль, WhiteBit, як і в цьому випадку, так і в іншому, був тим механізмом, який дозволяв поповняти саме без комісії гривню прямо з картки Монобанк до ста тисяч гривень.
Е, зараз були якісь технічні моменти, принаймні так каже WhiteBit, і ця можливість поки що відсутня, але загалом навіть з комісією, яка там є, один з чим-то відсотка, все одно WhiteBit залишається єдиним нормальним механізмом, якщо у вас є гривні, і ви хочете їх вивести в валюту і не хочете мати справу ані з депозитом, де вам потрібно чекати три місяці, ані з готівковими коштами. Якщо ж у вас є валюта на ваших картках, то ви можете звичайним переказом пі ту пі з Приватбанку, Монобанку і багато інших банків зробити переказ на вашу картку іноземному банку і вже з іноземного банку поповнювати Interactive Brokers. Також ось було питання про те, яким чином з Wise чи з Revolut краще поповнювати через ей сі ейч переказ, якщо це долари. І дійсно найбільш дешевий переказ буде з Wise через ей сі ейч станом на зараз. Це переказ напряму через локальні рахунки американських банків, але з ей сі ейч переказом буде проблема та, що ви не будете відправником коштів. Interactive Brokers буде багато питань до того, аби ви підтвердили, що саме ви відправляли переказ. Тому, як я і писав, найкращий зараз варіант поповнювати Interactive Brokers для українців – це через SEPA перекази, тому що SEPA переказ з будь-якої системи платіжної, яка доступна зараз для українців, в тому числі і Wise, вона відбуває, він відбувається, цей переказ, із ім'ям вашим як відправником, і ви створюєте перед тим, як отримати SEPA переказ в Interactive Brokers інформацію про те, що ви будете відправляти суму відповідного переказу, і це допомагає Interactive зрозуміти, що дійсно це ви поповнюєте і рахунок відкритий на вас. Також є дуже хороша новина, про яку я запостив в своєму ком'юніті на каналі буквально три дні тому, про те, що Interactive Brokers разом з Wise нарешті уклали партнерство. Тобто ви можете тепер на Interactive Brokers безпосередньо прив'язати ваш рахунок Wise як спосіб поповнення. Про це написано на офіційному сайті Interactive Brokers. Там детально пояснюється, яким чином це можна зробити, які рахунки, яких користувачів з яких країн вони будуть доступними для цього. І важливо, що це буде до кінця березня, ця доступна функція появиться у усіх користувачів Interactive Brokers ел ел сі, які є в основному всі користувачі з України. Можливо, хтось є Interactive Brokers ю кей, але в будь-якому випадку до кінця березня ви повинні отримати саме цю опцію, і в ваших а, розділах Transfer Funds у вас буде опція Transfer from Wise Balance, і там ви зможете його або безпосередньо прив'язати, або зробити набагато швидше поповнення, і вам не потрібно буде розбиратись з тим, чи вам належать ці кошти, чи ні. І в тому числі, я так розумію, із доларових рахунків також можна буде поповнювати. І крім того, я вам повідомляв, що Wise зараз зробив новий дизайн картки, він тепер білий. Далі, я хотів би нагадати про те, що на моєму каналі є також відео про те, яким чином можна відкрити рахунки за кордоном в іноземних платіжних системах, якщо ви українець, який проживає в Україні. Тому що, на жаль, як відомо, Wise припинив відкривати повноцінні рахунки із картками.
електронними і фізичними для українців. Тому для вас альтернативою найкращою, я вважаю, є Zen, це одна з найбільш просунутих платформ, або Genome чи Paysera. Кожна з цих платіжних систем дозволяє вам отримувати SEPA-переказ, який ви можете переказати з того ж WhiteBit за фіксовану ціну п'ять євро, незалежності від суми, і в подальшому переказати це також SEPA-переказом на Interactive Brokers вже від вашого імені. Мова йде, якщо у вас гривня. Якщо у вас є відразу валюта, ви можете також переказувати чи євро, чи долари з ваших карток платіжних українських банків відразу на одну з цих карток платіжних систем. Податки. Є дуже багато питань про податки, майже під кожним відео про Interactive Brokers, яким чином платити, про що повідомляти, що не повідомляти. Найбільш поширена помилка про те, чи потрібно все-таки повідомляти податкову про те, що ви відкрили брокерський рахунок. І як я відписував, ні, не потрібно повідомляти. Ви можете відкривати рахунки за кордоном в іноземних фінансових установах на підставі закону про валюту і валютне регулювання без жодних додаткових повідомлень, ліцензій і так далі. Дійсно, виводити великі суми, там понад двісті тисяч євро в рік, ви не можете просто так, але зараз мова йде про те, щоб просто відкрити рахунок і туди роздрібному інвестору переказувати кілька тисяч чи сотень євро доларів в місяць, жодних проблем з цим немає, і тут податків не виникатиме. Податок виникатиме у вас в випадку, якщо ви продаєте інвестиційний актив або отримуєте дивіденди. Також можна згадати про те, що зовсім недавно Interactive Brokers е, почав нараховувати відсоток на залишок на вашу е, інвестиційний рахунок. Якщо на вашому інвестиційному рахунку є більш ніж десять тисяч доларів, вам будуть нараховуватись відсотки за відповідною формулою і аж до чотирьох відсотків. Я про це також записував нещодавно відео про валютний кешбек від Wise Interactive Brokers. Вибачаю за ту помилку, яку я там допустив, про те, що вам нарахують десять відсотків акціями за відкриття рахунку. Насправді, як я там і казав, за кожен сто доларів депозиту ви отримаєте один долар безкоштовно акціями Interactive Brokers. Але це не повинно бути стимулом для відкриття інвестиційного рахунку і початку інвестування, саме бонус, який вам дає Interactive Brokers. Це просто додатковий плюс, я б сказав. Тут також є на Interactive Brokers розміщено калькулятор, де от я, наприклад, вказав, що в мене є двадцять тисяч доларів на рахунку і сорок тисяч загальна моя net asset value, тобто в мене двадцять тисяч в акціях, двадцять тисяч доларів, і в мене буде розрахунок, ефективна ставка в мене всього буде нуль цілих вісім, вісімдесят одна сота відсотка нараховуватись на відповідно залишок, якщо роз-, говорити про двадцять тисяч, тому що є один і шістдесят три на десять тисяч і нуль відсотків теж на десять тисяч. В середньому це виходить нуль цілих вісім десятих відсотка, тобто насправді відсоток за зал-, на залишок є досить низьким, але з цього відсотку вам, наприклад, самостійно потрібно буде сплачувати податок, якщо ви захочете його задекларувати. І в відсотках на залишок, якщо говорити про найбільш безпечний зараз вид інвестицій, коли би ви не хотіли нічого робити з грошима, щоб їх втратити, взагалі найменшої можливості, і або вам треба їх Короткостроковій перспективі отримати назад, є досить хороший варіант просто покласти на Wise. Там зараз на долар нараховується три цілих вісім десятих відсотка, і ви реально отримуєте три двадцять дев'ять за вирахуванням фі там, і відповідних інших костів. І тут нараховує Wise з першого долара, тобто вам не треба десять тисяч додатково мати, аби отримувати ці три відсотки, і вони нараховуються щомісячно у вигляді кешбеку. Єдиний мінус, що це доступно лише, знову ж таки, для тих українців, які проживають не в Україні, тобто мають підтверджену адресу місця проживання в країні Європейського Союзу або Європейської економічної зони. Далі про Ірландію. Є велика дискусія, і теж в мене було питання про те, що пересічному українцю краще не купувати V O O. V O O – це є індексний E T F, тобто Exchange Trade Fund, фонд, який відслідковує індекс, а саме індекс ес енд пі п'ятсот. ес енд пі п'ятсот – це п'ятсот найбільших компаній, і по суті по ес енд пі п'ятсот відслідковується загальна отака мінімальна чи стандартна прибутковість, яка там в довгостроковій перспективі становить від восьми до десяти відсотків плюс-мінус, якщо ми беремо довго двадцять там, і сорок років більше. І тут користувач Дмитрій Дніпро ем, вказує про те, що краще інвестувати в сі ес пі екс, тому що це є ірландський е, індекс, який є акумульованим. Тобто ви, інвестувавши в цей ірландський е, і ті еф, по суті, не маєте головної болі з поданням податкових декларацій, і ваші е, накопичення там в вигляді дивідендів, які платить ві о о, там приблизно один відсоток річних, вони будуть накопичуватись автоматично у цьому фонді, але, як я вказував в коментарі, що по Ірландії не все так просто, і там є багато нюансів і моментів. Якщо ви не збираєтесь помирати в найближчий час і проходити процедуру успадкування, яка складна для американських рахунків, то все решту говорить в користь саме інвестування в ві о о. Чому? Тому що там є, по-перше, менші витрати втричі, нуль цілих три сотих порівняно з нуль цілих одна десята в ірландському фонді. Крім того, в ві о о ви можете купляти fractional shares, тобто частково, ви можете не обов'язково вкладати всі чотириста доларів в одну акцію цього і ті еф, а можна купляти і за сто, і за тридцять, скільки заманеться. В Ірландії такого немає. Ну і ліквідність також є великою проблемою про те, що продається ірландські і ті еф в значно меншій кількості, ніж американський ві о о. Я також запостив себе в спільноті про це опитування, вказавши ці критерії, чому я вважаю, що потрібно інвестувати в американську модель і ті еф порівняно з ірландською, у випадку, якщо у вас не сотні тисяч інвестиційний портфель доларів. І ось з голосуванням більше ніж двісті користувачів проголосувало. Дякую вам, що слідкуєте за спільнотою і голосуєте. вісімдесят шість все-таки за американський і лише чотирнадцять за ірландський і ті еф.
Є багато питань про те, що почитати, що подивитися, як зрозуміти, в які акції вкладати, і це якраз дуже хороші питання. Я би рекомендував е, в першу чергу почати з Value Investing. Це стратегія, яку я намагаюся переслідувати, і вона означає про те, що ви інвестуєте в цінність самої компанії, а не спостерігаєте за вартістю акцій. І її, по суті, цю стратегію в сімдесятих, мені здається, чи може і раніше ще роках, була вона озвучена публічно Бенджаміном Гремом. І є ось перша книга, з якої можна почати, це є «Розумний інвестор». Якщо ви вже розумієте, що вам потрібно інвестувати, яку стратегію застосовувати, от ви хочете з'ясувати, то тут буде дуже багато про саме ментальність інвестора, про те, яким чином підходити до падіння акцій і так далі. Якщо ж ви зовсім нічого не знаєте про інвестиції, то почитайте цю маленьку таку handbook «Найбагатший чоловік Вавилону». Вона дуже класно описує загалом, чому потрібно думати про те, щоб платити спочатку собі. І це дійсно правило, яке досить було відкриттям навіть і для мене, коли я вперше кілька років тому ще почитав цю книгу. Також, якщо ви вже пройшли цих дві і ще шукаєте цікавого чтива, то є ось хороша книга про те, які були правила інвестування Воррена Баффета, тому що це найкращий учень Бенджаміна Грема. Зараз він є одним з найбільших value інвесторів, взагалі інвесторів загалом в світі, і він керує фондом Berkshire Hathaway, який управляє просто мільярдами, багато сотнями мільярдами доларів, якщо не помиляюся, і визнаний одним з найкращих інвестиційних ем, фондових менеджерів. Ну і крім того, е, якщо вже говорити про е, чтиво, то я би також радив вам почитати Modern Value Investing, яка написана Свеном Карліном. І її я читаю зараз на своєму новому Kindle, який я отримав з Амазону. Я теж записував shorts про те, що найкраща інвестиція сто доларів – це є інвестиція у електронну книгу, де ви зможете почерпнути величезну кількість знань. І в даному випадку, наприклад, ця книга на Амазоні коштує двадцять доларів, але за перших три місяці після того, як ви купили Kindle, ви можете безкоштовно читати будь-які книжки, які доступні на Амазоні. От в тому числі цю книгу я також е, собі завантажив і вже, по суті, зекономив двадцять доларів. Також ставили питання багато кого подивитися на Ютубі, що б я рекомендував. І насправді в американському контенті є величезна маса, просто маса блогерів, які роблять personal finance відео, відео про інвестиції. Один з поширених типових от таких блогерів є Грем Стефан. Я дивився його деякі відео, дійсно там є певне раціональне зерно, він записує досить цікаві відео з різних тематиків. Є схожих багато блогерів, Андрей Джік, Financial Education, Nate O'Brien. В них всіх, як ви бачите, дуже багато підписників, там два мільйони, сімсот тисяч, мені здається, тут не один канал є один і три мільйони, але всі вони досить більше розважальні, ніж освітні, чи мають якусь там за собою серйозну основу. Не рекомендував би я дуже детально дивитися всі ці канали вам. Є, наприклад, менші канали, які намагаються додавати якусь value у своїх відео. Деніел Пронк, Бред Фін, Джозеф Карлсон і Патрік Бойл. Особливо цих два останніх, Патрік Бойл і Джозеф Карлсон, я б міг рекомендувати. Ну також і два попередніх, як такі, що варті уваги. Дійсно, в них всіх зовсім різні підходи і стратегії до інвестування і управління своїми коштами, але думки там часто є цікаві. Ну і один з найкращих інвестиційних блогерів на Ютубі це якраз є Свен Карлін, книгу якого Modern Value Investing я також вам рекомендую завантажити і почитати, або купити Kindle і її прочитати. І в нього є свій канал, де там двісті двадцять дві тисячі підписників. Дійсно цікаво подивитися. Якщо ж запитаєте, а що українського можна контенту подивитися на Ютубі про інвестиції, то я б вам радив канал «Сімейний бюджет». Там дійсно є багато цікавих відео про те, що таке Interactive Brokers, і дуже класно, що є також контент про податки, про законодавчі різні речі. Тому я рекомендую саме цей канал, якщо брати україномовний контент. Є багато, чи було багато російськомовних блогерів, які зараз, на щастя, після початку повномасштабного вторгнення перейшли на українську, таких як там Український інвестиційний клуб, Мільйонер за сім лет, але я не сильно поки що би вам рекомендував туди звертати увагу, тому що ну, там є якби свої моменти. А от е, канал «Сімейний бюджет», він більш-менш незалежно подає інформацію, хоча там теж навряд чи ви знайдете прям детальні пояснення про те, які саме інвестиції робити і які акції купляти. Це також одне з найчастіших питань. І як я говорив е, про початку відео про бонус, тут я би, окрім і ті еф, які я тут порадив, ві о о, ві ті ай від Vanguard і ес пі вай чи ай ві ві, вони дійсно є одним з тих інструментів, з яких варто починати, якщо ви зовсім не розумієтесь або не мали досвіду попереднього інвестування, і далі по ходу ви можете дійсно наближатися до вибору індивідуальних акцій, про що також я би хотів вам показати. Ось, наприклад, за дві тисячі двадцять другий рік від моменту піку до а, двадцять сьомого грудня ось ці а, компанії втратили в ціні від п'ятдесяти дев'яти відсотків до дев'яноста дев'яти відсотків. І серед них є досить багато тих, про яких промоутили блогери на Ютубі, про яких я вам пояснював, так і тих, які є досить там reputable і прибутковими компаніями, наприклад, як Netflix, Tesla, яка також почала приносити прибутки, і деякі інших, в основному тут всі з сфери ай ті, інформаційних технологій, але тим не менш є й інші, там, наприклад, Robinhood чи Lemonade. Вони всі втратили величезну масу капіталізації, там дев'яносто дев'ять відсотків. Це, да, смішно з одної сторони, а з іншої це показує те, що інвестиційні кроки в індивідуальних компаніях ваші повинні бути дуже обережними, і ви дійсно повинні розуміти, що ви робите, коли ви вже це почали. Бо якщо ви би інвестували в ес енд пі п'ятсот, на відміну від, наприклад, Карвани, то за рік ви б втратили п'ять відсотків, а за цей місяць ви б вже відіграли фактично частково, якщо би до того купляли тут в низах, відповідно, також ес енд пі. І загалом інвестування у ці і ті еф, воно є одним з найкращих. Але є також ті акції індивідуальних компаній, які б я рекомендував купляти, тому що якщо б ми вважали, що ринок є раціональний і дійсно все оцінено правильно, то тоді нема змісту інвестувати в індивідуальні акції, ви можете просто купляти і ті еф. Але все-таки я вважаю, що ринок нераціональний і на ньому можна знаходити ті моменти, коли ви можете інвестувати в хороші, високоякісні компанії із хорошою ціною. Бо важливо купляти компанії не просто хороші за будь-яку ціну, а хороші компанії за низьку ціну. І, як на мене, зараз такими є дві індивідуальні компанії, які входять в топ десять, мені здається, ес енд пі. Якщо не вище, це є Alphabet, тобто Google, і Amazon. Вони є досить різними, про них можна пояснювати, чому саме ця ціна, яка зараз є fair value або а, виправданою ціною чи справедливою ціною. Але про це, а також про те, що я би хотів розпочати своє інвестиційне нове портфоліо саме для того, щоб ті, хто лише починає інвестувати, могли або е, підправляти свої стратегії, або більш детально розуміти, яким чином обирати компанії. І для цього в мене буде телеграм-канал, тому що знімати кожного разу відео про те, в що я інвестую, мені здається, трохи буде занадто обтяжливо для інших користувачів мого каналу, де я щотижня буду вкладати сто доларів, принаймні намагатимусь в нові акції або інвестиційне портфоліо, в щось інвестуватиму, чи може не інвестуватиму, і пояснюватиму свої мотиви, чому обирав ту чи іншу компанію, або чому нічого не обирав. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь. На цьому у мене все. Якщо загалом канал і контент вам видався цікавим, то підпишіться на нього також, поставте коментар і лайк. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!